Якщо поб'єти рекорд по поїданню кебабу, отримайте 500 гривень. Давайте, давайте. Yes. Думаю, кебаб з'ї на їзі. Ну, зараз ми подивимось, яке буде ізі. Блін, <рес> то не їзі золовсім. Передній рекорд склав хвилину 56 секунд. Якщо з'їсиш, хоча б на секундочку раніше отримаєш 500 гривень. На Ізі. Побацим, побацем! Три, два, один, полетіли. Двадцять <ресе> <ресе> секунд. <вже>. <ресе> <ресе> Прошу проти <що> треба. <ресе> Вірю в тебе святик. майже нереально. Це може... хвилина так як Ще половина. Не так сталося, як гадалось. Кебаб Я... смачний. Дуже. Гроші ви не виграєте сьогодні? Став плюс в коментарях. Якщо поб'єш рекорд, хвилина 56, по поїданню кебабу.